Ви прийшли сюди, щоб стати свідком щорічного параду вертепів. Тож вітаємо вас! Христос народився!
Христос народився! Парад вертепів у Подолянах відбувається вже тринадцятий рік поспіль. Щороку ми вітаємо вас у Подолянах, учасників та глядачів цього різдвяного театралізованого дійства.
Христос народився. Я дуже щаслива, що чотирнадцять років тому наш митрополит владика Нестор прийшов своєю командою однодумців і сказав: нам потрібно зробити парад вертепів, щоб колядувала вся Тернопільська область. І цей конкурс вже триває тринадцять років. Незважаючи на ніякі обставини, ми жодного року не пропускали. І повірте, цього року тут виступило вісімнадцять вертепів.
Кульмінацією різдвяних свят є колядка, вертепи, які є традиційними в нашому українському суспільстві, повторюють і відкривають заново історію народження Богомладенця.
Ми надзвичайно щиро вдячні усім колективам, тому що в усіх колективах був отой дух Різдва. І кожний колектив по, якось по-особливому запалював свічку Різдва. Ми повинні нести оцю духовність до нашого майбутнього покоління, до нашої майбутньої України.
І дуже важливо, особливо сьогодні, в час війни, підтримувати нашу мову і культуру, звичаї і традиції. Адже це війна за ідентичність, за право і можливість бути українцями.